Начальник залізничної станції в місті Ларисі, що в Греції, узяв на себе провину за зіткнення двох поїздів, що сталося в ніч проти першого березня. Одразу після катастрофи чоловіка затримали. У неділю суд провів допит.
Обвинувачений сказав правду, його вразило те, що сталося. Він розповів усе, як було, не боячись, що на нього покладуть ще більше відповідальності. На підставі доказів правосуддя вирішить, чи є склад кримінального правопорушення.
Начальника станції звинуватили за кількома статтями. Йому загрожує від десяти років до довічного ув'язнення. Катастрофа сталася приблизно за тридцять кілометрів від Лариси. Пасажирський і вантажний поїзди зіткнулися лоб в лоб. Перші чотири вагони пасажирського поїзда зійшли з рейок, два повністю згоріли. п'ятдесят сім людей загинули, вісімдесят п'ять постраждали, двадцять п'ять із них серйозно. Доля коло п'ятдесяти пасажирів наразі невідома. Загалом у поїзді їхало триста п'ятдесят осіб, причому було багато молоді. Цю катастрофу називають найбільшою в історії грецької залізниці. Після трагедії в Україні почали спалахувати протести. В Афінах на демонстрацію вийшло десять тисяч осіб. Це студенти і залізничники. Вони заявляють, що влада не дбає про безпеку пасажирів і працівників залізничного транспорту і не вкладає гроші в розвиток інфраструктури.
Хоча робітники постійно попереджали про проблеми, відповідальні особи проявили злочинну байдужість до наших вимог щодо систем безпеки, що призвело до цієї трагічної аварії.
Прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс публічно попросив у родичів загиблих вибачення. Він також заявив, що скоро на залізниці почне працювати цифрова система управління рухом поїздів.
Ρίχνει το μανιτάρι της φωτιάς από τη σύγκρουση.